Привіт, одинадцятого жовтня. Вчора я цю сім'ю пролив біпіном. І сьогодні хочу подивитися, чи є матка. Скажете ви, чому подивитися, чи є матка? А все дуже просто. В цій сім'ї, ця сім'я наскільки була закліщована, що я навіть виявив матку на, е, кліща на матці. Ось. У ефективності біпіну я не сумніваюся, тому що вчора світив у льоток, то дуже багато тут є кліща. Точніше було. Дозування тут я трохи дав більше, чим було потрібно. Це непогана рамка для зимівлі. Поки що я її, напевно, що струшу, щоб бджола не охолола. Бо все-таки, хоча у нас тепер, ну, десь плюс одинадцять, але все-таки вітер холодний. Тут рамка порожнява, раніше тут був засів на цій рамці, ну тут уже нема засіву. В принципі, можна цю рамку і буде забирати. Ну, кліща дуже багато. Зараз я постараюся показати. Не знаю, чи буде видно, чи не буде, але його дуже багато. Так, може одну рамку попробую забрати. Може якраз і буде видно краще трошки. Ну так, видно, видно. Дуже багато кліща. Так. Ще в мене на меті є знайти матку. Так. Видно, бджола така вже живенька стала.
Ну, є матка. Це дуже добре, що є матка, тому що я повторюся, що на цій матці я був знайшов кліща. Чудово. Ось маточка. Це ця експериментальна сім'я, в якій я дуже швидко міняв матку. Ой-ой-ой. Дуже багато кліща. Дуже багатезно. Зараз я постараюся ще раз показати. Просто валом кліща. Оце такий осип. Ну нічого, добре, що кліща знято.